Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття по малюванню. І кого ми будемо малювати, ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Гостроносенька, хвостата, ця тваринка рудовата, хутро в неї гарне, пишне, особливо хвіст розкішний. Я впевнена, що ви всі здогадалися, хто це такий. Так, це лисичка. В дикій природі, в дикій природі лисичка живе близько шести-восьми років. А в неволі, тобто в зоопарку, від двадцяти до двадцяти п'яти років. Найбільш розвиненими почуттями у лисички, у лисички є слух, тобто вушка, і нюх. Завдяки їм лисичка дізнається про навколишнє середовище. Хвіст у лисиці дуже важливий орган. Під час бігу він допомагає їй е, тримати рівновагу, а в сильні морози е, служить їй як тепла ковдра. Дуже вона мені сподобалась, ця лисичка, і мені захотілося її намалювати. Але перед тим, як ми будемо її малювати, давайте розімнемо наші пальчики. Приготуйте пальчики. По лісу лисичка ходила ось так, ось так. Грибочки збирала ось так, ось так. Пісеньку співала ось так, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Ось яка я краля. Все, розімнули наші пальчики, діти, і готуємося до малювання. Для малювання нам потрібні будуть пензлики, гуаш жовтого, червоного і чорного, також білого кольорів. Із жовтого і червоного кольору ми зробимо рудий колір, тому що лисичка наша руденька. В допомогу нам потрібен простий олівець, щоб ми намалювали сам контур лисички. І почнемо малювати. Голова лисички напоминає голову квадратика, але внизу цей квадратик іде на трикутничок він, тому що лисички, у лисички витягнута така мордочка, вушка, носик ми намалюємо їй, і ось до ротика. Потім тулуб будемо малювати.
Тулуб як пів, як, як овал тулуб. Лапок передніх і задніх у лисички не буде, тому що, подивіться на мій зразок, вона свої холодно взимку, і вона заховала свої лапки і передні, і задні під теплий кожушок, під хвостик. Починаємо малювати хвостик. Хвостик у нас в виді великої капельки. Ось отакий хвостик. О, і починаємо закрашувати. Я розвела е, руду краску е, за допомогою червоної і жовтої краски. Краска не дуже повинна бути ріденькою, щоб вона добре не розтікалася і добре малювалася. Починаємо з вушок. Вушка, ви бачите на малюнку, серединка вушка біленька, тому ми зразу і не будемо закрашувати все ушко, зафарбовувати. Ми залишимо для білого кольору, тому що лисичка руденька, а ще й вона з біленьким. І хвостик кінчик у неї біленький, і, і животик у неї біленький. Ось так. Ходимо до тулуба. А саме личко, мордочку, верніше, у нас личко, а у лисички мордочка. Ми зафарбуємо в трохи світліший тон. Ой, забула, бачите, нічого, ми потім намалюємо грудочку білесеньку. Ось така, таке тулуб у лисички. І хвостик, як велика-велика крапелька така. Хвостик ми теж не до кінця будемо замальовувати. Ми ось таким зігзагом залишимо. І потім білий колір прикрасимо його. А тепер саму мордочку ми візьмемо просто жовтої фарби і зробимо цю мордочку світлішою. Ось отак.
Ось так. І дамо трошки підсохнути. Поки буде підсох... підсихати тулуб, хвостик, ми можемо взяти білої фарби і лисичці закрасити кінчик хвостика. Ось так. Вушка додати білого кольору. Бачите, краска густенька, тому вона не розтікається. Ось, додали білого кольору. Уже в мене підсох тулуб, я можу додати білого кольору животичку лисичці. О, ось так. Ось, ось така у нас отрималась лисичка. Після того, як ми це все зробили, ми беремо черву, чорну фарбу, чорну гуаш і будемо обводити контур нашої лисички, щоб була вона яскравішою, щоб було видно її всі добрі частини тіла. Пензлик ми беремо дуже тоненький, тому що контур – це тоненька-тоненька лінія, яка йде по всьому силуету фігурки, тобто нашої лисички. Ось. І обводимо тоненькою-тоненькою лінією. Бачите, трохи змерзла. Ну, обвели контур лисички і тепер обличчя зробимо їй мордочку, очки, це лобик її і очки. Очки у лисички будуть закриті. Ось такі полосочки, ось, ось. Закриті очки і ріснички ми зробимо, довгі вії нашій, нашій, лис, нашій лисичці. Носик. Ось такий носик. І у неї не видно ротика, тому що він у неї гостренький, гостренький. Ось така лисичка, діти, у нас з вами получилася. Я ще домалюю лисичці, фону трохи придам, щоб вона сиділа не просто, ще зима настала, але у нас ще листочки залишилися на землі, плюс і сніжочок, жовтого, і травичка є, і сніжочок, тому я можу придати нашому фону зеленого кольору, ось такі мазки.
Ось такі мазочки зеленого кольору. Це як травичка, лисичка сидить. А цей зелений колір у нас ще й з листиками десь жовтими, і вже й перегнивають ці осінні листочки. Ось такого фону ми придамо нашій лисичці. Ось така лисичка у нас сьогодні отрималася, діти. Малюйте, присилайте свої малюнки. Буду чекати. До побачення, до зустрічі!